Держите ваточку. После вакцинации может болеть рука, быть слабость или повышение температуры. Если температура выше 38 градусов, принимайте парацетамол или нурофен и пьете много воды.
Івану Григоровичу 80. Декілька місяців тому він захворів на коронавірус. Пенсіонер переніс недугу у легкій формі, але зрештою наважився зробити перше щеплення, бо підступний вірус може повернутися. 13 вересня чоловік вакцинувався коронаваком.
Я вам скажу по правді, що ну, як би сказати, агітація все ж таки йде. І думаю, люди ж вакцинуються. І кожен день Вілкул напоминає нам цей молодший за ту вакцинацію. Ну, думаю, піду я, чого ж, може, щоб не напав, бо в мене вже ця хвороба була.
Вакцинація на часі, адже хвороба нікуди не ділася. Зокрема, у Кривому Розі лише за добу 12 вересня зареєстрували 19 нових випадків захворювання. Наразі загалом по місту від коронавірусу лікується 166 пацієнтів. Більш того, в Україні попередили про початок осінньої хвилі COVID-19. За прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, пік захворюваності очікують у наступному місяці.
Наразі ми спостерігаємо зростання кількості випадків COVID-19 в Україні. Ми прогнозуємо, що пік передачі може прийти на початок жовтня, а лікарні можуть наблизитися до порога своєї місткості.
Медики зазначають, у Кривому Розі є препарати, що використовуються для лікування ковіду, зокрема й відомий молнупіравір. Він є безкоштовним, а дізнатися про його наявність можна в свого сімейного лікаря. Втім, запобігти захворюванню краще, аніж його лікувати. Тож фахівці радять насамперед робити саме щеплення.
Ну, звичайно, вакцина завжди була більш дієвою, тому що від вакцини ви не отримуєте наслідки, а які наслідки ви отримуєте при захворюванні, ніхто не знає. Це може бути звичайна ГРВІ, а може бути пневмонія. При вакцині ви нічого не втрачаєте, захворівши вірусом, ви втрачаєте дні працездатності, ви втрачаєте гроші на ліки і навіть втрачаєте своє здоров'я. Тому краще вакцинуватися.
У пункті на базі першої амбулаторії 5-го центру первинної медико-санітарної допомоги у наявності є вакцини «Коронавак» для першого та «Джонсон енд Джонсон» для бустерного щеплення. У жовтні очікують отримати й Pfizer. Усіх охочих вакцинуватися приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 14 години. Людей щеплюють у порядку загальної черги, без попереднього запису. При собі необхідно мати лише паспорт.
Нагадую, що вакцина є в достатньої кількості, всі бажаючі можуть щепитися. Щеплюватися потрібно. Вакцина вона вже перевірена, вона з гарними сроками, вона у нас з адекватним і правильним зберіганням, тому боятися цього не слід.
Ми всіх чекаємо, ми всіх щепимо, ми вводимо в систему eHealth дані, і у всіх будуть формуватися сертифікати у Дії.
За інформацією міського протиепідемічного штабу, станом на 13 вересня одну дозу вакцини отримало 550 тисяч криворіжців. Двічі щепилися майже 250 тисяч містян, а бустерну дозу отримали трохи більше 43 тисяч. Поповнити цю статистику можна в одному з міських пунктів щеплення. Вони розташовані у 21 амбулаторії центрів первинної медико-санітарної допомоги. Їхні адреси, а також номери контактних телефонів ви можете побачити зараз на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Максим Мурашов, Перший міський.